Нова новина дня. двадцять четвертого числа збирається Майдан в Києві. двадцять четвертого березня. Як ви думаєте, чи збереться цей Майдан? Пишіть внизу в коментарях, що ви про це думаєте. Чи вважаєте ви, що це закінчиться подіями дві тисячі чотирнадцятого року? Теж пишіть в коментарях, що ви про це, шановні українці, думаєте. Чи потрібно нам новий Майдан? В них запитання до Зеленського. Вони хочуть відставки Верховної Ради, не розуміючи, що потрібно реорганізувати всю владу і передати ідеологам українського націоналізму. Ось ці так звані організатори Майдану не розуміють, що корінь їх проблем – це псевдореспубліка, псевдовлада, псевдоуряд, псевдопрезидент і псевдопарламент. Поки вони не відправлять їх у відставку усіх, майбутнього у вас не буде. На сьогодні потрібно раз і назавжди вирішити цю проблему. Стосовно республіки, так, її не існує. Я це кажу офіційно. У мене є документи. Є лише українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери, про яку не в курсі чинна влада, хоча вона не чинна. Їх не існує юридично. Вся влада належить ідеологам українського націоналізму, а не якимось узурпаторам влади в Києві на Печерських пагорбах. Якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна розгорнута юридична консультація, відповідь на будь-яке твоє запитання, письмове розширення від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Консультація щодо теми Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення заявки в суд, заяви самої в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Консультація з кримінальних справ кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Підписуйся на цей YouTube канал. Тобі це треба тут і зараз, не завтра, а зараз. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства. Поширюй це відео в тренди YouTube. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в соціальних мережах. А також пиши коментарі внизу до відео. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до відео. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу і підтримати цей проект незалежного юриста, блогера, можеш стати спонсором, нажавши кнопку спонсорства в описі до каналу. Підписуйся, тобі буде цікаво.